Відома співачка Ольга Полякова поділилась, що думає про чоловіка своєї доньки, американця Едена Пасареллі. За її словами, вона негативно ставилась до попередніх обранців Марії, однак зараз все по-іншому. Так, не подобалися хлопці доньки. Раніше всі хлопці були якісь ніякі, але зараз в неї такий класний хлопець. Ой, він вже чоловік, до речі, зазначила Ольга. Нагадаємо, що зовсім нещодавно Марія Полякова вийшла заміж. Церемонія пройшла в колі найближчих людей, а гучне святкування молоде подружжя вирішило відкласти на потім. Після такого швидкого розвитку подій в мережі з'явились різноманітні теорії, чому Марія так поспішала вийти заміж. Одні запідозріли, що причиною стала вагітність. Однак дівчина всіляко спростовує цю інформацію. Однак пізніше в інтерв'ю Маша назвала більш ймовірну причину. Справа в тому, що з приходом Трампа до влади почалась масова боротьба з мігрантами. Але тепер, коли вона законна дружина громадянина Америки, в неї більше шансів не потрапити під депортацію. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.